Привіт всім! Замовити товар ви можете за посиланням в описі або відсканувавши Q R-код у відео. Підписуйтесь на наш канал, щоб знати про всі новинки на AliExpress. Пропонуємо до вашої уваги бюджетний бінокль. Це справжній помічник для любителів активного відпочинку, риболовлі та полювання. Він має десятикратне збільшення та двадцятип'ятиміліметрову лінзу. Його вага становить всього двісті шістдесят п'ять грам, завдяки цьому ви зможете легко його переносити в поході. Має спеціальний чохол, який захистить ваш бінокль від випадкових падінь. Крім цього, має в комплекті спеціальну серветку для очистки лінз від пилу та плям. Якщо ви полюбляєте полювання, риболовлю або ж просто давно шукали собі якісний бінокль, то цей варіант буде чудовим вибором.